Вітаю! Це тренування буде присвячено нашому тазовому дну. Ми спробуємо відчути, як працюють м'язи тазового дна на вдиху і на видиху. Також тут буде акцент на мобільність кульшових суглобів та силу м'язів живота. Розпочнімо. Беремо рушник, скручуємо його в тісний рол, ставимо його на килимок і сідаємо на нього таким чином, щоб ви відчували, що ваша промежина опирається в рушник. І делікатно виконуємо нахили таза вперед і назад. Дихаємо при цьому. Ви можете відчувати приємні відчуття, можете відчувати ріжучі відчуття, в залежності від того, в якому стані знаходиться ваше тазове дно, та ви будете відчувати. Робимо нахили вперед і назад, дихаємо глибоко аж до самого тазового дна, робимо вдих та видих спокійно у своєму темпі. Робимо такий рух тазом, ніби як колиска, так? Він колишиться вперед та назад. Перекочуємо його більше на лобкову кістку та на куприк. Такі рухи ми виконуємо повільно, не спішучи та не прогинаючи поперек. Таз нахиляється плавно, дихаємо. Розробляємо зараз м'язи тазового дна, так, щоб ми могли ефективніше з ними працювати впродовж тренування. Це нам якраз допоможе покращити кровообіг м'язів тазового дна, в тому числі кульшових суглобів, тому що в нас тазове дно та кульшові суглоби дуже зв'язані між собою. І ще кілька разочків зробимо. Ви можете після цього відчути такий приплив тепла, власне, у м'язи тазового дна. Таке дуже приємне відчуття після цього. І закінчили. Тепер відкладаємо рушник, лягаємо на спину. Можете покласти його собі під голову замість подушки. Лягаємо через сторону на спину і виконуємо зараз тазовий годинник. Стопи на ширині тазу. Починаємо колисати нашим тазом вперед і назад, так ніби він качається, як крісло-качалка. Даємо трішки опори в свої стопи, стопами відштовхуємося, таз котиться більше на поперек, але не втискаємо його всередину, дуже такий плавний рух. І перекочуємо вперед, так, туди, більше на сторону куприка.
І зараз додамо дихання. Коли таз котиться вперед, ми робимо вдих і на видиху через Х котиться таз на себе. На вдиху таз котиться вперед, вдих, видих. Вдих, видих. Спробуйте відчути, як на вдосі м'язи тазового дна ніби розширяються, такі як гамак, вниз, і на видиху вони ніби підтягуються вгору. Видих. Вдих, ми ніби розслабляємо промежну, розслабляємо м'язи тазового дна, і на видиху вони ніби делікатно підтягуються. Не робимо нічого спеціально, це лише виконується за допомогою нашого дихання та руху коливань тазу. Вдих, видих, вдих, видих. Відчуваємо, як вони підтягуються на видиху і розслабляються на вдиху. Тепер затримуємо наш таз посерединці в положенні нейтралі. І зараз спробуємо з вами відчути на підлозі свої задні нижні ребра. Ось тут вони знаходяться, трошечки нижче, де застібається жіночий бюстгальтер. Спробуємо вдихнути в задні нижні ребра, ніби їх опустити до підлоги і видихнути собі в грудину, пом'якшити її. Робимо вдих в задні нижні ребра і на видиху видихаємо в грудину. Таз залишається в нас в положенні нейтралі, тобто десь посерединці оцих двох нахилів по центрі. Таким чином він має лежати у вас паралельно до підлоги. Вдих, розширяємо задні ребра і на видиху від горла гарно видихаємо. Вдих, видих. Спробуйте також відчути на вдосі, коли ваші м'язи тазового дна розширяються і на видиху ніби підтягуються самі, нічого спеціально не робите. На вдосі розкриваються задні ребра, вдих іде в задні ребра, в живіт рівномірно і в м'язи тазового дна.
На видиху ми ніби здуваємося, як повітряна кулька. Так? Ми здувається грудна клітка, здувається живіт, і м'язи тазового дна у нас ніби підтягуються вгору. Не вдихаємо грудною кліткою вперед. Ось таким чином нам не потрібно. Ми обмежуємо собі ніби тут рухливість подумки. Думаємо, що тут у нас ніби стіна, і ми намагаємося вдихнути до підлоги. На вдосі розслабляємо м'язи тазового дна і на видиху вони ніби підтягуються. Тепер додаємо до цього руху перекочування тазу, який ми робили попередньо, відкриття наших колін. Отже, коли наш таз котиться вперед, ми відкриваємо коліна в сторони, робимо вдих. І на видиху закриваємо коліна, таз котиться на поперек, делікатно видихаємо. Вдих, відчуваємо, як повітря йде до тазового дна. І на видиху перекочуємо таз, коліна закриваються. Вдих. Видих. Вдих. Видих. Допоможіть собі диханням ще більше. Уявіть, що у вас саме від вдиху та видиху перекочується таз вперед на вдосі, коліна відкриваються, але не розвалюються так до кінця. Ми контролюємо цей рух в кульшових суглобах. І на видиху у нас підтягується тазове дно, ноги ніби йдуть за видихом у нас до центру. Вдих. Видих. І ще один раз. І видих.
Знову залишаємо наш таз у нейтралі, тобто паралельно до підлоги, десь посерединці цих двох нахилів вперед і назад. Ручки ставимо делікатно ширше від себе. І тепер будемо відкриватися на вдиху за коліном в сторону, дозволяти тазу котитися в бік, але не схлопувати цей бік, старатися його видовжити. На вдиху ми ніби розкриваємо ось тут тазове дно. І на видиху починаємо видихати, і потім ідуть ніби наші ноги повертаються за видихом. Спочатку видихаємо, і ноги вертаються. Так само на другу сторону. Вдих, таз покотився. Глибокий вдих до промежини і на видиху вертаємося. Довгий протяжний вдих і довгий протяжний видих, так що вам вдиху хватило на повний рух і видиху також хватило на повний рух, щоб повернутися. Вдих і видих. Вдих і видих. Тут момент такий, щоб в попереку також не прогинатися, лобкову кістку тримаємо делікатно направлену до грудини. Видих. Вдих, глибокий, вдихаємо по спині. Можете подумати, що ви вдихаєте по спині, як по трубі, аж до самого тазового дна, до куприку. І на видиху видихаємо в грудину, видихаємо, наші ноги повертаються в центр. Вдих по спині. Видих. Вдих. І видихаємо протяжно. Вдих. І видих. І закінчили цю вправу. Залишаємося в цьому положенні. Поправимо свій таз, залишимо його в позиції нейтралі. І тепер підіймаємо одну ногу під кутом 90 градусів в позицію tabletop.
І зараз вашим завданням буде під час цієї вправи утримувати таз в позиції нейтралі, не дозволяти йому рухатися в сторони, своє дихання спрямовувати в задні нижні ребра на вдосі і на видиху так само в грудину. Отже, ми малюємо невеличкі кола, такі, які вам дозволяє ваш таз, так? Гарна опора в стопу тої ноги, яка на підлозі. Малюємо кола, робимо вдих в задні нижні ребра, видих в грудину. Кожен малює кола в своєму темпі. Можуть бути це менші кола, можуть бути зовсім маленькі, можуть бути більші. Головне, щоб ваш таз залишався стабільним, непохитним, і ви могли направляти своє дихання в задні нижні ребра і видих в грудину. Нога, яка залишається на підлозі, в нас не розхитується також, залишається стабільною. І тепер малюємо коло в другу сторону. Дихаємо в задні нижні ребра, відчуваємо, як на вдосі наш вдих іде в м'язи тазового дна в промежину. І на видиху ми здуваємося рівномірно. Вдих і видих. І змінюємо ноги. Підіймаємо тепер іншу ногу, поправляємо свій таз в позиції нейтралі, він у нас не хитається. Даємо гарну опору в стопу, зафіксували своє тіло, пам'ятаємо про те, що ми вдихаємо в задні нижні ребра, видихаємо в грудину. І також фокусуємося на тому, що наш вдих іде до м'язів тазового дна, так? Направляється туди дуже плавно. Вдих, видих, вдих, видих. Спробуйте відчути, як на вдиху і на видиху працюють ваші м'язи тазового дна.
Невеликі кола. Можуть бути навіть ще меншими, якщо ви відчуваєте, що вам складно контролювати ваш таз і вас починає розхитувати. Можна сповільнити темп, так, робити це повільніше. І, можливо, тоді навіть вийде об'ємніше коло зробити. Відчути свій живіт, відчути, як він працює, низ живота. Вдих, видих. Поекспериментуйте, зробіть коло повільніше, зробіть коло швидше і відчуйте, як краще, в якому русі у вас краще включається живіт, і ви відчуваєте м'язи тазового дна на вдосі та на видиху. Тепер малюємо кола в другу сторону. Вдих в задні нижні ребра до тазового дна і видих гарний в грудину. Відчуйте, як працюють ваші м'язи живота, як працює тазове дно. Хороша опора в стопу на підлозі. Таз не розхитується, залишається в нейтральному положенні. І завершили. Через сторону переходимо тепер у позицію стола. Ставимо долоні під плечі, пальці розкриті, лікті делікатно пом'якшені. Даємо опору в гомілки. Так, гомілки наші погружаються в підлогу. Таз такий розпушений, таз відкритий, не підкручуємо його, а також не прогинаємо у попереку. Він знаходиться в позиції нейтралі. І зараз вашим завданням буде на видиху заокруглювати спину хребець за хребцем і на видиху розкручуватися. Ви також спробуєте відчути тут, власне, м'язи тазового дна та низ живота. Зараз ми робимо вдих і на видиху від тазу заокруглюємося хребець за хребцем. Вдих і видих.
Штовхаємо підлогу гомілками, долонями, видихнули. І на вдосі від тазу, хребець за хребцем, розкручуємося, вдихаємо в таз, в задні нижні ребра, в живіт, але не провалюємося тут, не вивалюємо свої нижні ребра вперед. Ще раз видихаємо, заокруглюємося, видих. І на вдиху розкручуємося, витягуємося за сідничними кістками, за маківкою в позицію нейтралі. І на видиху знову заокруглюємося. Відчуваємо на вдосі, як в нас повітря йде прямо до тазового дна, до живота, і на видиху тазове дно підтягується так само. І видих іде вгору, і м'язи тазового дна і живота також підтягуються. Вдих. Видих. Вдихаємо, відпускаємо таз, витягуємося за сідничними кістками, за маківкою. І видих. Вдих. І видих. Гомілки тиснуть в підлогу, долоні відштовхують вас від підлоги. Вдих. І видихаємо. Вдих. І ще один раз. Видих. І вдих. Витягніться добре за сідничними кістками, за маківкою. І ми закінчили наше тренування. Дуже буду вдячна та рада бачити ваші відгуки у коментарях.